Вогнева смуга перешкод з елементами психологічної підготовки. На півночі Рівненщини проходять навчання бригади ТрО та прикордонників. Всі умови наближені до бойових. Це перші такі навчання в нашій області. Як усе відбувалося далі? Ось так група військових виходить із задимленого тунелю. Вони проходять нову спеціалізовану смугу перешкод. Нагадую, усе ніби кадри з фільму, але, на жаль, це бойові реалії наших військових. Психологічна смуга перешкод, яку долає відділення з 8 осіб, має більше як 10 випробувань. Концентрація максимальна. Чути тільки командира й інструктора. Один за одним вони долають задимлений тунель, водяний рів, колючий дріт, стіну заввишки більш ніж 2 метри, відрізок густої лісової місцевості, зруйнований міст, тунель.
На даному етапі ви бачили, як ми проходили полосу перешкод, допомагаючи один одному, тримаючи оборону, фланги, тил, що дуже важливо, в принципі, співпраці підрозділу самого.
Далі група штурмує будівлю, знищує транспортний засіб, штурмує ворожий опорний пункт на підвищенні та проводить його зачистку.
Наше завдання було взяти висоту, забрати БК в противника, умовного противника, там зайняти кругову оборону, захопивши боєприпаси, відносно яких у нас так би закінчились, ми пішли туди в штурм, щоб забезпечити свій підрозділ, і не тільки свій підрозділ, може більший підрозділ БК.
Рух у зворотньому напрямку за задумом вищого командування ускладнений двома відними. Перша – одного з побратимів поранено, тож відділенню доводиться евакуйовувати 300-го за допомогою підручних засобів.
Поранені ми евакуюємо, вчимося накладати турнікети, пов'язки, щоб кожен вмів сам собі надати допомогу. Це також окремі заняття.
Друга частина після знищення ворожої позиції українські захисники забирають із собою російський, так би мовити, ленд-ліз у вигляді зброї та ящики з боєприпасами, що є чималим додатковим фізичним навантаженням на межі людських можливостей.
Коли є мета, військовослужбовці мають її досягти, попри всі перешкоди, які стоятиме на їхньому шляху. Кожен, хто взяв зброю до рук для захисту своїх рідних і близьких, для захисту України, він має саме велике бажання – це здобути перемогу над ворогом. Але для того, щоб бути Навченим необхідні такі щоденні тренування.
Цю навчальну ділянку полігону на Рівненщині створено, щоб навчити командира керувати своїм відділенням під час виконання завдань пересування на полі бою.
Ми дуже велику увагу приділяємо лідерським якостям командирів відділень, взводів, рот. Люди, які призначені на ці посади, мають бути перше фахово підготовлені, а також вміти згуртувати військовий колектив і вести за собою.
Під час руху на групу чекають пастки, вибухові пристрої, постійна стрільба над головою, підрив мін, розтяжок, крик і шум. Відділення відпрацьовує бойову злагодженість та формує індивідуальну стійкість військовослужбовців.
Тут вже більшість людей служить більше року. Ми тут всі від початку повномасштабного вторгнення, тому тренуємося щодня вперто, наполегливо.
Як кажуть військові, ця психологічна смуга перешкод максимально ефективна. Окрім фізичного виснаження та емоційного стану, важливу роль підготовки грає відчуття адреналіну, до якого поступово звикаєш.
Для того, щоб бути їм навченим, їм необхідно кожного дня працювати над собою, здолати ті труднощі, які випадають на їх шляху, а також вдосконалювати свою військову майстерність.
І вистріли, взриви, і ті манекени, які були дуже реалістичні, чесно кажучи, наводять на просту людину великий такий смуток, як мінімум. А військові, вони молодці, ми бачимо повністю таку зарядженість на підготовку.
Що ж стосується північного кордону Рівненщини з Білоруссю, то ситуація стабільна та контрольована. Загрози наступу немає. Тож військові використовують цю нагоду для навчань та зміцнення. Ілля Томашевський, новини Рівного.